Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо бензокосу, друзі. Напевно, п'ятдесят, п'ятдесятидвокубову. Такого плану, як я маю, ідентична. Навіть по корпусу цьому. Ну і були такі от жалоби. Бензокоса заводиться і глохне. Значить, заводиться і глохне. Ну, напевно, вона постояла через зиму і треба би було трошки то все подивитися, щось закусило, за-, заліпило, заклеїло. І що ми бачимо? Звичайно, в першу чергу дивимося, друзі, до карбюратора. Е, попередньо перевіривши, друзі, перевіривши всі шланги, чи вони не є потріскані. Зараз, чекайте, треба трошки вниз зроблю. <clears throat> Чи вони не є потріскані, чи тянеться добре, фільтр булькає всередину. Ну, зворотка, звичайно, вона собі там йде нормально. А власне, що де фільтр, повинно гарно тягнутися і все решта. Так, там порядок. Тепер дивимося таку річ. Увага. Гляньте, ну все. Сама головна така основна частина відповідальна, яка найбільше вимахується, то тут. Трошки є бруду на сіточці. Ми її зараз скинемо. Ту сіточку. Давай, зараза, злізай. Чекай, я маю спеціальну голочку таку типу. І будемо зараз кидати. Та давай же ж. Та я звідси випхаю її заразу. Від бруду є досить. Закисло, гляньте. Не знаю, яким чином там все попадало, але факт той, під сітку попадає сміття, яке йде через фільтр. Фільтр вроді гарний. Дивимося, бачите? Брудний карбюратор. Раз. То є одна причина. Гляньте, бачите? Ось. Бруд такий, як якась тирса, якісь залишки. Не знаю, типу, трави. Якогось, ну то не абразив, скоріше всього, трави. Якогось бруду і тому подібне. Тепер ще що цікаве, це й одна причина. Ну, відносно. Тепер дивимося на коромисло. Увага. Увага. Дивіться. Дивіться, як воно відходить. Плавно. Раз. Два.
Раз, два. Раз, два. То знаєте, як таке москальське кіно є ділай раз. І він так. Раз, два. Раз, два. Ну, посміялись, пожартували. Добре, значить, дивіться. То все діло погано в нас відходить. І треба його, як говориться, ставити на місце. Жарти жартами, але треба, треба робити роботу. Тепер ще перевіряємо клапан форсуночку, друзі. Що є дуже важливим і вагомим. Увага! Пробуємо, як вона ходить, не ходить, працює чи закисла. Вона вже взагалі не рухається. Якщо ми її не розрухаємо, карбюратор піде під заміну, друзі. Угу. Нічого ся не рухає. Давайте ми під тиском вдулимо її трошечки. Так, не робіть, але... Опа-па. Неприємна річ, але голка в нас не ходить. Зараз ми голочку розрухаємо, то все закисло, залиш. Бачите, вже голка почала ходити. Масло, залишки палива було в косі, в цьому просторі під мембраною. Бензин випарував, а масло залишилось. Добре, що не кристалізувалось. Клапан форсунка у нас теж постраждала. Пила вроді коса не дуже стара. О, заработала. Ура! Прекрасно. Бачите, таке буває після зими, коли інструмент стоїть. Що цікаво, що люди всі кидаються щось робити, коли вже побачили, як трава почала рости. Та принесіть в зимі. І все, так само пили. Пили можете нести з осені, друзі, і через зиму, коли нема роботи, потім на весну люди пишуть в коментарях, кажуть, чи можна прислати пилу. Друзі, я не даю ради, в першу чергу мають бути коси зараз, зараз. Тому що трава не чекає, знаєте, дрова можуть полежати. А з косами ніяк не вийде. Отаке. Трава не буде чекати. Бо точно вже треба до неї буде пилу потім брати, а не, а не траву, а не косу. І воно все закисне. Так. Все, продуємо хімією трошки.
Цю мембранку теж. Подивимося, скільки тут закручено раді цікавості. Воно мені нічого не говорить. Скільки там обертів, бо кожен двигун індивідуальний. Так. Один. Півтора оберта, друзі. Хм, ну нічого, хай буде. До голочки не лізу, бо я мушу бачити, як працює двигун. По потребі полізеться. Так, беремо раз, натискаємо на газ, притискаємо тут отвір пальцем, бачите. І сюди вставляємо і дивимося, отут гляньте. Якщо вам видно, зараз. Бачите, збоку з отвору, де голка ходить. Там теж любить закислитися. Ну, тобто, якісь відкладення бути. Все. Йдемо, кладемо. Раз, раз. Все, прекрасно. Все. Є. Натискаємо. І дивимося. Є. Тут пішло, тут ще раз дивимося. Якщо голочка пішла, я не бачу потреби її розбирати, воно просто замаслилось і все. Ще раз даємо хіматури, не шкодуємо, друзі. Тут не зловживаємо тисками, щоб ви знали, не можна. Здалека, здалека. Горіла сосна й смерека, сподобав мися здалека. Ага. От тобі і здалека. Зараз ще тут трошки треба пошкрабати, бо тут є трошечки цього. Все. Пробуємо, чи вона працює гарно. Дивимося. Тепер вже немає раз, два. А тепер є так, дивіться. Зараз витягну той шланг. Раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Бачите? Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вже не буде діла і раз. Ха-ха-ха. Буде один, два, один, два, один, два. Все гарно йде. Перевіримо. Перевіряємо. Сюди. Зараз хай машина від'їде, то січкарня якась завелася тут. Дизельна, старенька. Типа двісті сьомого, двісті восьмого Мерседеса. Добре. Пробуємо, тепер вже від'їхали. Тепер увага. Ставимо на голку, слухаємо.
Все, тут порядок. Клапан форсунка, друзі. Увага. Зараз, чекайте. Ви знаєте, вар'ює трохи. Зараз я ще разок пудрую. Може вже піде. Погано трохи. Але може піде. Бачите? О, є. Є. Якийсь там мені хтось москаль якийсь писав, не знаю. Пожалей руки. Слухайте, мені не виходить сидіти за комп'ютером, друзі, в білому халаті, і лікар, як лікар зі скальпелем. Нема ради, а в рукавицях то буде як в рукавицях. Не люблю так робити. Направду. Руки завжди мию. Вони в мене жирні, не є сухі. Так що при роботі вони такі є. От вам відповідь на питання. А шкодувати не треба, шкодуйте самі себе. Дуже дякую за вашу турботу глибоку. Отаке от. Так, дивимося. Тримає. Раз, два, раз, два, раз, два. А перше пам'ятаєте, як було? Перше було так. Раз, два. Раз, два. Раз. Зараз. Раз, два. Тьфу, тебе огидна мова, щоб тобі добре було. Тьфу. Отаке от. Тепер дивіться, ще одне. <clears throat> Щодо прокачки, друзі, коли прокачуєте грушкою, грушка має бути упругою. Грушка має бути упругою. Якщо вона вільно качається, взад-вперед йде, значить в нас є причина, чому не качається. Це може бути, друзі, коромисло з голкою, бачите? Це може бути клапан форсунка, але в більшості тут. Вона просто може не працювати, але також вона коли не тримає, також поза неї воно все зв'язано і вона буде прокачка йти вільно дуже. Навіть буде сюди виходити в дифузор, в карбюратор. І буде йти бензин, взагалі лити, плювати і тому подібне. Часто люди запитують, чому так плює в фільтр. Ну, власне, що плює через те, що лиє карбюратор, не тримає належної порції, як має бути. І ще одне, пам'ятайте, ота нижня прокладочка, той бутербродик. Також дивіться, зараз пробуємо.
Фу. Значить, вона сюди має втягуватись на себе, а туди має затримувати. Може бути з певним таким зусиллям під... не затримати до кінця, а трошки проходити. Ну, якщо вона вільно дується сюди і сюди, це йде, друзі, під заміну. Однозначно. Воно не буде працювати. Так, закручуємо наш гвинт. Закручуємо наш гвинтик. І зараз будемо... Зараз я подивлюся. <clears throat> Дамо йому два повних оберта. Раз, два з половиною. Давайте два і чверть. Два і пів. Два і чверть я дав. Хай буде так. Все. Ну, взагалі я так відкручую два і пів. Тепер кладемо весь бутерброд. Дивимося, мембранка в нас гарна. Так. Головку нашу з клапанами. Я так завжди жартую, знаєте. Як в машині. Все, поклали. Вона є рівнесенька. Клапанці у нас мають бути чітко. Не торчати наліво-направо. Все, поставили цю мембранку. Ставимо наступним чином. Вже йде наша сіточка, яка, дякувати Богу, запобігала від всяких брудів, нальотів. Зараз, зараз я її чимось тицну туди. Треба гарно її рівненько всадити. Оп, є. Добре, сюпнуло, файно. Так, ставимо сюди. Давайте ще раз клапан форсунку. Так воно мене ж, знаєте, підтьохкою. Все, прекрасно працює. Голочка, друзі. Тримає. Тут, знаєте, дехто каже, вон під тиском треба. Повірте, що ротом, коли пха, тиснете в шланг, і от воно нажимає, натискаєте, і вона завжди того тиску достатньо. Там хтось каже, стільки там накачую, чи голка тримає. Повірте, не потрібно того. Того розумництва дуже засильного, то без потреби. Воно цілком вистачає ротом подути, воно видно, чи вона тримає, чи вона не тримає. Якщо вона не тримає, воно буде, коли будете дути вручную, тобто самим ротом, скільки там пів атмосфери можна дунути, чи скільки. І воно того достатньо, щоб воно собі дало ради побачити, визначити, продіагностувати голочку. А там щось там натискати, більший тиск, ще щось туди-сюди. Блін, що я роблю? Голова і два вуха. Друзі, не робіть того. Ото все бачите, я з вами тут говорю, а сам чуть каші не наробив. Бувало деколи таке. Воно просто не хоче закручуватись. Дивлюся, щось гвинти задовгі. Не забудьте той бутербродик правильно зібрати. Все. Отепер буде добре. Тепер ставимо саму прокачку. Так би мовити, наш бензонасос. Ото. Зараз, хвилючку. Бо я хочу скоро, щоб то все зробити, а воно так не виходить. В одному дублі, так би мовити, щоб все було, наче світ зійшов.
Так. У нас вже, друзі, вербна неділя в неділю. Я думаю, що ви вже коли це відео дивитеся зараз, що це вже Великдень. Десь, мабуть, або пройшов, або ж якось так, бо тому що відео виходять з запізненням. Так що хтось там говорив, он, ви не хотіли взяти пили в ремонт. Оцей, друзі, я не мав як. А тепер пішли, друзі, перебили мене, бо людина приїхала. Я забув, на чому я закінчив. Ну, факт той, що карбюратор я вже поставив. <clears throat> Зараз підключаю газульку, люльку, газульку. І зараз будемо її запускати. Бачу, щеплення гарне досить. Або вона мало відкосила, або воно свіже стоїть. Ну, бачу, всередині вона не першої свіжості. Скоро вже десь сальники вилетять. Ну, але то вже таке, можна господара питати, якщо бажає. Ми йому поміняємо зараз, то вже таке. Митниця мусить дати добро, а тоді вже будемо щось говорити. Тут газ трошки забагато підкручений. Зараз подивлюсь, чому він багато підкручений. Вільний хід, друзі. Вибираємо вільний хід. О, зараз отак ми її поставили, так як вона типу має стояти на косі. Ще трішки. Ой, гайку ще заберу. Є вільний хід, все. Холосте. Газулючка. Так. Добре. Е- йдемо сюди. Закручуємо. Так, увага, тепер прокачка поїхала. Дивимося на шланги, бо так вам не буде видно. Може, щось почуєте на звук ще, друзі. Качаємо. Чуєте, легко йде. Оп. Бачите, дивіться, як упругу пішла. О. Бачите? Або я трошки криво тримаю, щоб вона мені повітря не хапала. О. Бачите, дивіться, увага. О, гарно йде прокачка, все. Ну, дивіться, трошки бульки полюбе на, на зворотку будуть йти. Хочете, не хочете, воно не може бути без бульок. Давайте тепер її запустимо, друзі. Але перед тим, як запустити, я завжди що роблю? Маю такий старенький редуктор. І ми, звичайно, його зараз сюди встанемо для того, щоб ми могли давати газку трошки, як воно заведеться.
Так, не то. Перепрошую. Не то. Зараз даємо. Раз. Два. Так. Є. Ну що, йдемо пробуємо. Що з того всього вийде, друзі? Якась кашка. Значить, причина була, заводилася і глохнула. Ну, зараз ми побачимо, наскільки вона заводиться, глохне. Зараз так трошки, щоб вам низ було видно. Буде добре чи ні? Щоб я поставив. Давайте отак. Все, запалення. Підсос, друзі, догори. Вона зараз ще не має поки що фільтра. Заводимо. Прокачечка є, все. Свічку я не дивився, ну, маю надію, що є, бо заводилась і глохнула, значить електрично добре. Подивіться, даєш повний газ. Спеціально, щоб було видно клапан форсунку, але, друзі, фільтр в бензокосі дуже має, грає роль, впливає на налаштування самої коси. В пилі так ні. Ну от в коса дуже це відчуває. Зараз диркнем, чи завелась. Прекрасно, дивіться, як гарно тримає ще на малих.
І після того, друзі, після того вже можна буде. Зараз ставимо фільтр. Ну що, він мокрий чи ні? Нормальний. Сухий він не є. Бо якщо він намаслений з бензином, з маслом тут, берете звичайного рідкого мила чи плину, водичку пожмякали, вимили, ні в якому разі ніякими бензинами, розчинниками. От, берете плин і все. До посуди чи рідке мило. І повимивали, і чудово, слухайте, бомбезно буде. Бомбічно. Отаке ставимо його, а тоді вже можна буде регулювати. Інакше ні. Поставили фільтр, дивіться, зараз заведемо. Вона нам постояла трохи. Ну, типу постояла. Видно, так? Мене видно. Опа! Все, і зараз пробуємо диркаємо, як вона піде. Трошки буде забагато суміш, бо фільтр, але має завестися. От так от. Хай собі стоїть. Я би сказав так, знаєте, форсунка працює не на, не на сто відсотків, але в принципі зараз я її ще поганяю і будемо бачити. Якщо буде вимахуватись, то я поміняю карбюратор та й все. Ну, але зато відео гарне вийшло, я думаю. Значить, ще раз наголошую, причина заводиться і глохне. Чому вона заводилась і глохнула, ви побачили. Зразу полізлось до карбюратора, до паливних шлангів, переглянулось тому всьому і якось так. Трошки в нас тут типу мокренько вже хоче бути. Але на даний час вона заводиться, регулюється. Сальників ще поки що не рухаю, тут критичного нема. Такого, якщо б я щось зробився двигун або ще щось, то би можна було, але в принципі ще нормально. Так що отаке, друзі. Добре. Ну що, з вами була бензокоса Дніпро М. Що у нас тут пише? Мотокоса, я перепрошую, бензинова. А що там ще пише?
Об'єм двигуна сорок три кубічних сантиметрів, потужність двигуна двадцять, двадцять, зараз чекайте. дві двісті п'ятдесят ватт. Нічого собі, яка то потенжна коса. Ну, коротше, сорок три куба, друзі. Звичайно, п'ятдесятидвохкубова буде веселіше їхати і в травичці однозначно. Ну, але як вже є, нехай собі працює, так що таке. Все. А тепер вже до нових зустрічей, друзі. Всім па-па. З вами був Мотогараж Андрія і пан професор в окулярах. Все, давайте, щасливо, всього доброго.